Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. Мир вам і вашому дому. У нас сьогодні на огляді бандероль з Національного банку України, де замовив я ось такий ось ролик «Антонівський міст». двадцять п'ять штук, номіналом цього рола двісті п'ятдесят гривень. Ось. Ажіотажу на нього, зразу скажу, не було. Замовив я, в принципі, після обіда, хоча був випуск на десяту годину. Я забувся, потім згадав, зайшов на е, сайт Національного банку, без питань замовив ось даний, даний <clears throat> ось такий колекційний матеріал, так будемо його називати. Прийшов він до нас по Укрпошті, я його розпакував, щоб вам там не шелестіти, не шурудіти, а бистренько зробити огляд і не займати ваше місце, ваш час довго. Так, ну що по даному ролику, має ось таку ось він запакованість. Дуже багато хто із колекціонерів висловився, що монетка не дуже, зображення таке собі, не дуже зрозуміло, що, чесно мені говоря, також, ну, таке ось Антоновський міст, знизу річка, ось, ну, таке ось зображення, можна було щось покраще, звісно, ну, це обігова, звичайно, обігова, кстати, з таким ось пошкодженням, звичайно, обігова монета, десять гривень, тираж їх там щось десять мільйонів штук, ось, без всяких запитань. Хто там колекціонує так, як я, то ось двадцять четверте нуль друге двадцять третє, е, може покласти до себе в колекцію ось такий ось рол. Може, з часом подорожчає, може ні, не знаю. Е, ну, що саме цікаве, що мене <laughs> дивує, завжди дивувало, ось сюди. двісті двадцять п'ять штук, це двісті п'ятдесят гривень. Одна штука продається у нас в рознічну по тридцять гривень. Я бачу, є і по двадцять п'ять, але в основному по тридцять гривень всі їх продають. Ось. Так, так, забираємо паперочку. Що у нас по ціні? Так, все пом'ято, звісно. Так, по ціні у нас за рол чотириста двадцять три гривні. Ось. Плюс п'ятдесят дві гривні з доставки у нас було. І зараз подивимося, як звичайно, як завжди, ми дивимося по аукціону Віоліті, що у нас по продажам, що у нас по... Ось у нас пошук по запиту Антонівський міст. Ось такі ось у нас, кстати, була листівка. От, може... Ну, от бачите, стоять вони, йдуть аукціони за сто п'ятдесят одну гривню, три штуки по сімдесят п'ять гривень продають. Вон двадцять п'ять гривень за одну, двадцять чотири стоять, ну, в принципі, це їхнє. Що у нас по проданих? По проданих. По проданих у нас, в принципі, нас більш цікавить за роли. Вон по двадцять три продано, двадцять п'ять. Ось.
Тобто трошки заробить. Ну, звісно, гратися оце і поштучно продавати. Ну, кого є час, кого є. Ось. Є роли продані у нас Антоновський міст по шістсот одній гривні по бліц ціні, я так розумію, їх придбали. Дата у нас одинадцяте одинадцяте двадцять третє, у нас сьогодні двадцять п'яте одинадцяте. Тобто два дні назад придбали дані роли по шістсот одній гривні. Може бути, ну, п'ятсот дев'яносто, шістсот три. Ну, може будуть дорожати, хто там, бо зараз дуже модно ходять в набори роблять і монети туди вкладають, і для колекції такі гарні набори. Я, кстати, так собі не придбав. Е, лишніх коштів так нема, щоб їх купляти за космічні ціни. Там аж чубини по дві тисячі продають, їх по тисячу сімсот, тисячу ці альбоми. Да, гарно, да, можливо, це. Ну, зараз не той час, не той період, щоб такі речі купувати за завишеними цінами. Почекаємо, тиражі їхні мільйонні. Ось, ну, буде цікаво, що у нас. Ось зараз у нас, в принципі, вів по обіговій роли. У нас стоять чотири тисячі п'ятсот гривень по бліц ціні, будь ласка, купляйте. Ну що ж, на, на цьому наше відео, ось мої замовлення. Чекаємо, що буде пам'ятна медаль. Кстати, рік цього ще. Кстати, його ще там, хто не купляйте рік дракона, хто має купляти, бо вони будуть, бо вони у нас будуть ще виставлені. Ось наступна продаж у грудні. Так що рік дракону, хто там не купував, не спішіть перекупів брати. Вони ще будуть. Ну, ось така монета була, одна на руки. Тираж, як ви бачите, п'ятдесят тисяч. Ось можна було придбати вчора. Я одну придбав і чекаю, коли прийде, потім зробимо розпакування. Так що підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте подобайки, до нових зустрічей. І молимось за нашу Україну. Обов'язково просимо Божої милості. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім до побачення.